Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про дуже-дуже жирний дропчик від CoinMarketCap та ще ряду проєктів. На цьому зупинятися не будемо, скажу тільки, що там на двісті п'ятдесят тисяч доларів дропчик. Є декілька проєктів, в кожного, можна сказати, такий свій дроп на певну суму, на певну кількість переможців, тому можна виграти, да, в цьому дропі можна отримати від п'яти до сорока п'яти баксів. Я дуже-дуже рекомендую приймати участь, робити практично нічого не потрібно. Зараз я вам розкажу, що треба, щоб прийняти участь. Перше, це мати аккаунт на CoinMarketCap. Друге, це мати верифікований аккаунт на Binance. Біржа Binance, знаємо таку біржу, топ один в світі. Якщо у вас ще немає цих аккаунтів, посилання на реєстрацію на CoinMarketCap і на Binance я залишаю в описі під цим відео. Також треба буде дати відповіді на питання. Питання будуть далі в відео, так що залишайтесь, кому це цікаво, кому цікаво заробляти без вкладень, абсолютно за буквально декілька хвилин від вас. Я вже сказав, да, два аккаунта і відповіді на питання. Все це я вам даю. Тож погнали. Тож, у вас є аккаунти на CoinMarketCap і на Binance. Давайте таку вставочку, секунду вашого часу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Можете авансом поставити лайкос і на телеграм-канал, там теж багато корисної інформації. Посилання є в описі. Що ж, почали. Заходимо до вас на CoinMarketCap. Це ваш аккаунт. Є ось така вкладочка «Продукти». Натискаємо. Бачимо, є тут така стрічка «Навчайтесь та заробляйте». Натискаємо сюди. Відкривається ось така сторіночка, спускаємось трішки нижче, бачимо, є кампанія, в якій ми будемо приймати участь. Натискаємо сюди на жовтеньку кнопочку. Тут знову в самий низ. Листаємо, листаємо, натискаємо Take the Quiz. Нова сторінка, спускаємо ще знову вниз. Бачимо, є табличка, тобто є проекти, про які ми говорили, да, які проводять цей, цей airdrop, є суми, на які він проводиться, є кількість е, призових місць і є наші виграші. Тому я і сказав, що від п'яти, ось бачимо, якщо в загальному взяти сорок п'ять. Тому я наполегливо рекомендую приймати участь в цьому дропі. Є дуже гарні шанси непогано заробити, абсолютно, наголошую, абсолютно без вкладень. Рухаємось далі, спускаємось нижче, знаходимо ось цю, ось це посилання і натискаємо на нього. Ось, власне, і ми попали на сам квіз. сорок питань, зараз швиденько проходимо і чекаємо на результат. Натискаємо старт. Тут проходимо капчу. Натискаємо Next. Тут е, треба погодитись. I agree. Тут натискаємо Yes. Е, далі нам потрібно вказати свою пошту, за якою ми реєструвалися на сайті CoinMarketCap. Вказуємо пошту і продовжуємо. Далі потрібно вказати посилання на свій профіль на CoinMarketCap. Де його знайти? Заходимо на CoinMarketCap. Ось тут кругляшок. Це ви, да, наводите сюди і натискаєте на свій е, нік. Да, нік. Зараз воно трошки підгрузиться, відкриється у вас профіль, ви копіюєте посилання на нього і вставляєте туди. Ось воно відкрилось, я ось це зараз копіюю.
Переходимо назад і вставляємо сюди. Ви робите те саме і натискаємо Next. Далі вказуємо свій Binance U I D. Ось тут прописуємо і також натискаємо Next. Ну що ж, ось у нас починаються такі блоки питань, буде декілька блоків. Перше у нас по pStake Finance. Натискаємо Next. Тут вибираємо перше. п'ятнадцять днів. Alpaca Finance. нуль відсотків. Forta. Тут вручну прописуємо, зараз я вам скажу, що нуль дванадцять, нуль двадцять. Все дуже просто. нуль дванадцять, нуль двадцять. Натискаємо Next. Далі у нас запитують, чи ми підписані на ось цю сторіночку на CoinMarketCap і чи залишили ми там коментар під якимось постом. Що треба зробити? Треба перейти на їх сторінку, можна відкрити в новій вкладочці. Тут натискаємо плюсик, підписуємося, да, вибираємо якийсь пост, там написано під будь-яким постом. Наприклад, ось тут. Вибираємо ще якийсь інший пост, пишемо якийсь коментар, там good project, все клас, супер, пацани, молодці. І повертаємось назад. І ставимо галочку, і тоді натискаємо Next. Переходимо до другої групи питань, їх п'ять, натискаємо Next. Тут вибираємо ось це перше, таке саме довге. Тут вибираємо All About. Тут вибираємо там, де Ethereum Polkadot. Прописуємо нуль вісімдесят вісімсот шістдесят два. Натискаємо Next. І робимо те саме, що попереднього разу. Переходимо на сторіночку, на CoinMarketCap, підписуємося, залишаємо коментарі, натискаємо Next. Ну що ж, третя група питань. Погнали, третій проект, Next. Тут вибираємо шість. Тут All About. Тут вибираємо все найдовше, друге. Знову ж таки All About. Менше однієї хвилини. І знову прописуємо код. нуль п'ятдесят вісімсот двадцять два. Є, натискаємо Next. І знову ж таки, як в попередні рази, відкриваємо в новій вкладочці, переходимо на сторіночку, підписуємося, оставляємо коментар під якимось постом, ставимо тут галочку, натискаємо Next. Наступна група питань. Next, погнали. Так, тут вибираємо ось це, два нуль, Stable Swap, All About. Coverage Ratio, оцей перший, да, ratio, перепрошую за вимову. <laughs> Так, ось тут вибираємо також перше B N B, B N B X and, ну, коротше, ось це.
Далі. Прописуємо код триста вісімсот двадцять два. Натискаємо Next. І тут ви вже знаєте, переходимо на сторіночку, підписуємось, залишаємо коментар, ставимо галочку, нажимаємо Next. Next. Що, ще один ривочок, погнали далі, дев'ять питань, натискаємо Next. Вибираємо тут третє, це найдовше. шістдесят шість відсотків. Тут вибираємо також це найбільше, другий варіант, середній варіант. Вибираємо це перше, Provide B N B, All the About. Прописуємо сто сімдесят вісімсот двадцять два, натискаємо Next. І знову, як в попередні рази, переходимо за посиланням в нову вкладочку, підписуємося, залишаємо коментар, натискаємо ось тут, ставимо галочку і натискаємо Next. Далі залишаємо адресу гаманця B E P двадцять від Trust Wallet, тут так прописано. Можливо, підійде від MetaMask, але вставляю від Trust Wallet, рекомендую робити так само. Вставляємо, натискаємо Next. Знову ж таки, підписка на B N B Chain, переходимо, да, за посиланням, підписуємось, натискаємо Yes і Submit. Далі проходимо капчу, я не робот, і натискаємо Submit Form. І, в принципі, по, цій, по цьому завданню у нас все, ми дали всі відповіді. Ще переходимо на пошту, до нас має прийти лист з таким повідомленням, що дякую, що ви прийняли участь. Все, чекаємо на результати. В принципі, тут можна закінчувати. Кому було цікаво, кому допоміг, <laughs> хто був з нами. Дуже вам дякую і, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. І не забувайте про телеграм-канал, там також багато корисної, цікавої і прибуткової інформації. Посилання є в описі. Всім бажаю побільше заробітків, побільше успіхів, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, пока!